Що ти уявляєш, коли чуєш слово церква? Можливо, це щось таке або таке. В моїй голові церква виглядає так.
Фу, секта.
Давайте розбиратись. Привіт! Я Сергій. Я християнин і я ходжу в протестантську церкву. Для тих, хто не знає, протестантська церква виглядає саме так.
Допоки я дихаю, маю причини, щоб славити Господа, серце всіх.
І багато людей, коли побачили таку церкву, часто кажуть її адресу секта, а тих, хто туди ходить, називають сектантами. Перед тим, як почати, хочу уточнити. У протестантську церкву я почав ходити у свідомому віці, зробивши цей вибір самостійно. І це відео для того, щоб пояснити усім, що протестантська церква – це не є секта, а місце, де люблять Бога і людей. Але не так, як більшість звикли це бачити. Що ж, розберемо по порядку. Християнство поділяється на три основних течії – православ'я, католицизм і протестантизм. І це перший факт. Протестантизм – це офіційна гілка християнства. Дізнатись історію виникнення ви можете самостійно, просто загугливши. Але одразу пропускайте Вікіпедію, це ненадійне джерело. Головна ідея протестантської церкви – це те, що між Богом та людиною є тільки один посередник – Ісус Христос, який жив на землі, як людина, і помер за усі гріхи людства, як і майбутні, так і минулі, та воскрес. В кожної людини є свої відносини з Богом, і через молитву, читання Біблії можна спілкуватись з Богом напряму, дякувати за щось, просити щось і так далі. Протестанти цінують саме прямі відносини з Богом, а не традиції та обряди, до яких звикло багато людей. Багатьох, до речі, лякає те, що в протестантській церкві лунає сучасна музика і взагалі атмосфера якась нецерковна. А хто взагалі встановлює правила, якою має бути церква? Біблія – основна книга християн. Зазвичай виглядає так, але в наш час є і електронні варіанти. В Біблії показано, що Бога славили на сучасних на той час інструментах. Також в тій же Біблії сказано: «Радійте в Господі і робіть це завжди». Світ прогресує. Прогрес світу відстежується як і зараз, так і відстежувався в Біблії. І церква – це місце, де має бути добре, де має бути весело, де мають бути друзі, де має бути весь фан там має бути. Ми маємо радіти завжди, тому що з нами Бог. І погодьтесь, набагато краще веселитися в церкві, прославляючи цим Бога, ніж веселитися десь в клубах. До речі, не завжди в нас в церкві тільки двіжові пісні. Часто бувають спокійні, які створюють особливу атмосферу єдності з Богом.
Його милість нехай буде з покоління в покоління На сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях.
Рекомендую всім це відчути. Одна з головних речей, яку вчить християнство, це любов. Любіть ближнього свого, як себе самого, говорив Ісус. Це заповідь, яку дав нам Бог, і ми, як християни, повинні її дотримуватись. В здоровій церкві ти ніколи не почуєш засудження в свою сторону, яким би ти не був. Навпаки ж, тебе там завжди підтримують та допоможуть хто чим зможе. І це все не задля якихось корисливих цілей. Це прояв любові. Саме тому протестантські церкви часто влаштовують дитячі та підліткові табори, євангелізації в містах або просто допомагають нужденним. Це прояв любові та бажання показати справжню любов Бога. До речі, про євангелізації. Багатьох також лякає те, що віруючі часто дуже активно розказують про свого Бога та закликають прийти до них в церкву. Нести добру звістку – це також заповідь Бога, яка закликає розказувати усім навколо про те, що є Бог, і про те, що отримати спасіння дуже просто. Саме тому християни це роблять, але вибір іти чи не іти завжди залишається за тобою. Хочу тебе закликати не боятись та не засуджувати ні в якому разі віруючих, в яку б церкву вони не ходили. Віруючі – це ж ті самі люди, так як і ти. Просто вони ще вірять в Бога.